Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Землянята! Підручник доктора Заргла. Написала Джінні Вілліс. Намалював Тоні Росс.
It's the alien boogie, yeah, and everyone can do it. It's the alien boogie, yeah, it's time to have some fun.
Доброго ранку! Прошу сідати. Сьогодні ми з вами вивчимо нову тему «Землянята». Вони йдуть у чотирьох кольорах: рожевенькі, коричневенькі, чорненькі і жовтенькі, але немає жодного зелененького. В них одна голова і тільки два ока. Вони мають пару коротких мацаків із липучками на кінцях і пару довгих мацаків, які вони називають ноженятами. Вони мають квадратні кіхті, які використовують, щоб відлякувати і кошмарити диких звірів, які називаються Мурчик і Пухнастик. Землянята відрощують шерсть на голові, але недостатньо, щоб вона їх зігріла. Тому вони загортаються у шерсть овечок. Землянята похилого віку, які називаються бабусі, розплутують овець і двома загостреними паличками роблять із цієї шерсті синьо-біло-рожеві обгортки для землянят. При народженні землянята не мають іклів, тому протягом багатьох днів вони п'ють тільки молочко через дірочку на своєму обличчі. Коли ж вони нап'ються молочка, їх треба погладити і поплескати по спинці і ще поносити на ручках, аби вони не вибухнули. Коли ж нарешті у них виростає ікло, то землянятко батько або землянятко мама бере куряче яйце, штрикає і стукає по ньому металевим зубцем. Землянята батьки видлубують маленькою металевою лопатою рештки курячого яйця і запихують його у рот, ніс або вуха землянятка. Ну, тут як вийде.
Щоб зупинити течію, коли землянята дзюрять, треба підтягнути їхні задні мацаки вгору, потім швидко загорнути у пухнастий трикутник і зафіксувати або заклеїти папером і клеєм цей пухнастий трикутник. Протягом дня землянята збирають шерсть, мурчиків та пухнастиків, багнюку, яєчні жовтки і банани. Потім їх поміщають у пластикові капсули із теплою водою та жовтим водоплаваючим птахом. Після замочування земляняток необхідно обережно висушити, щоб зупинити їхню усадку. Також їх притрушують спеціальним білим пилом, щоб вони не прилипали до речей. Землянят можна впізнати за лютим криком «Уа! Уа!». Щоб завадити їм це робити, батьки землянята підбирають їх і жбурляють в атмосферу, а потім намагаються зловити. Бум! Якщо ж вони не припиняють верещати, тоді землянятко мама перебирає його липучки на мацаках і приговорює: «Сорока ворона кашу варила», аж доки землянятко не видасть отакий звук. <laughs> Якщо ж землянятка досі плачуть, то їх відправляють у спеціальне місце, яке називається колисочка. Це така особлива коробка-гойдалка із м'якою підкладкою. Там живе ведмедик Мишко. Усе. Сьогоднішній урок закінчився. А якщо ви будете добре поводитися, то ми всі перевдягнемося у спеціальні маскарадні костюми і відвідаємо планету Земля, щоб побачити справжніх землянят. Увага, увага! Космічний корабель стартує за 5 хвилин.
It's the alien boogie, yeah, and everyone can do it. It's the alien boogie, yeah, it's time to have some fun.